Унікальні золоті прикраси, витвори мистецтва первісних людей, житла стародавніх цивілізацій та унікальні поселення, яких не існує ніде в світі. Все це віднайшло не одне покоління українських археологів. Які унікальні відкриття нам подарувала українська археологія і чому вона така недооцінена? Про це і не тільки дивіться далі у відео.
Вітаю! Мене звати Максим, я викладач історії і це мій YouTube канал MR.KIRSANOV. В цьому відео ми з вами поговоримо про найцікавіші археологічні знахідки, які були віднайдені на території України, починаючи із далекого 19 століття. Я познайомлю вас з історіями таких, на перший погляд, безперспективних персонажів, як Вікентій Хвойка та Борис Мозолевський. До речі, Бориса Мозолевського врятувала його знахідка, яку зараз вивчають у школі і яка виноситься на НМТ з історії України. Тож, замість довгих прелюдій, розповідей, давайте одразу перейдемо до справи. Але не забудьте підписатися на мій канал, поставити цьому відео вподобайку свою, ну і діліться в коментарях своїми думками, які найцікавіші археологічні знахідки ви вже знаєте. Тож, поїхали!
Довгий час українські землі були у складі інших держав, але історична наука українців активно розвивається ще з 19 століття. Тому за цей час нам вдалося збагатити чимало наших музеїв колекціями кераміки, древніх трипільців, зброї кочовиків, дорогоцінним скіфським золотом та витворами мистецтва першої людини, котра з'явилася на українських землях. Всі речі, які я вам покажу в цьому відео, ви матимете шанс побачити на власні очі в музеях країни.
Ну і розпочнемо ми з вами із найстарішої знахідки на території України, яка датується періодом раннього палеоліту. Це час, коли первісна людина вміла лише виготовляти знаряддя праці з каменю. І ця стоянка первісної людини знаходиться на території українського Закарпаття. До речі, саме там з'явилася найперша людина на території України близько 1 мільйона років тому.
1974-го відбулася грандіозна подія серед істориків-науковців не тільки тогочасного СРСР, а й Європи. Адже експедицією на чолі з Владиславом Гладиліном було віднайдено залишки найдавнішої стоянки первісних людей в селі Королево Виноградівського району Закарпатської області.
Там віднайшли знаряддя праці часів палеоліту, зокрема рубила, різці, чопери, які наразі зберігаються у Виноградівському музеї. Розкопки на території Королева тривали аж до 1992 року. За цей час вдалося встановити точний вік археологічних пам'яток, який сягає більше 1 мільйона років тому.
Якраз ця стоянка може згадуватись у тестах НМТ з історії України. Тому, будь ласка, якщо ви складаєте НМТ з історії України, то запам'ятайте, що стоянка первісних людей в селі Королево на Закарпатті є найдавнішою, і саме там з'явилася перша людина на українських землях близько 1 мільйона років тому. І, до речі, невеличка рекламна пауза. Якщо ви зараз готуєтесь до НМТ, не знаєте, з чого почати, мучаєтеся в сумнівах, то приходьте на мої індивідуальні або групові заняття. Там я професійно готую школярів до НМТ, даю готові матеріали, зрозумілою мовою і з гумором пояснюю складні теми і допомагаю легко вивчати дати з допомогою флеш-карток. Тож, покликаннячко на сторіночку на сайті лишу в описі під цим відео. Якщо готуєтесь до НМТ, от скоро НМТ з історії України, прям дуже-дуже жорстко, то приходьте, допоможу, підтримаю і приведу на НМТ прям за ручку, давши усі-усі шпаргалки. Ну, а давайте рухатися далі. На жаль, історія із цією стоянкою в селі Королево не закінчилася хеппі-ендом.
Вже в роки незалежності територія, де проходили археологічні розкопки, стала частиною заводу з переробки щебеню. Значна частина культурних шарів була просто знищена під час створення кар'єру. У 2012 році голова Закарпатської ОДА заявив про намір музеїфікувати територію палеолітичної стоянки. Але щось пішло не так. Вже у 2018 році місцевий кабельний телеканал Закарпаття показав, як далі продовжують знищувати унікальні пам'ятки. Сама ж стоянка пішла у забуття. Деякі місцеві, котрі давали інтерв'ю Суспільному, навіть не знали про її існування.
Знаєте, доволі печально, що так склалося із тим місцем, яке могло б стати найвідомішою туристичною пам'яткою в Європі, куди б черги вишиковувалися за квитками і куди б обов'язково, знаєте, як на паломництво, приїжджали б любителі історії. Знаєте, я приїхав би туди перший. Тому хочу щиро побажати Закарпаттю, селу Королево відновити, відбудувати це унікальне місце і прийняти перших туристів. І якщо це станеться, то я обов'язково поїду туди і покажу це місце на своєму YouTube-каналі.
Ну, а ми з вами рухаємося далі до наступної цікавої пам'ятки в нашій добірці. Це Мізинська стоянка у Чернігівській області. Там були віднайдені просто унікальні речі. Уявіть собі, первісні люди навіть виготовляли музичні інструменти. Тож давайте поговоримо про те, якими були вони та як виглядали.
Унікальна археологічна стоянка, яка познайомила українських істориків, археологів з унікальними зразками палеолітичної культури. Її випадково знайшов один з місцевих у своєму дворі 1907 року. Тоді господар повідомив, що побачив на своєму подвір'ї величезні кістки. Після цього місцем поблизу села Мізин сучасної Чернігівської області зацікавилися археологи. На території, де проводило розкопки не одне покоління вчених, вдалося знайти зразки жител, яким близько 18 тисяч років до нашої ери. Також різноманітні знаряддя праці та унікальні витвори мистецтва, різьблені меандровим орнаментом бивні мамонта, статуетки. Найунікальнішою знахідкою серед цього всього стали архаїчні музичні інструменти, які зроблені з кісток. З допомогою них стародавні поселенці організовували музичне супроводження своїх танців. Пам'яткою, яка виноситься на НМТ з історії України, є браслет з меандровим орнаментом.
І знайдений він на тій самій Мізинській стоянці. До речі, якщо ви складаєте таке НМТ, то подивіться уважно ще раз на малюнок цього браслета з меандровим орнаментом і запам'ятайте собі, тому що в демо-варіанті тесту НМТ на цей рік трапилося завдання, де в варіантах відповідей була картинка із цим браслетом. Ну, а ми давайте рухатися далі будемо до наступного періоду в хронології, і це 5-3 тисячоліття до нашої ери. І саме в той час на українських землях проживали унікальні племена землеробів, які мали неймовірно технологічно розвинену архітектуру і робили просто неперевершену декоровану кераміку, яка є нашою національною спадщиною. Так, мова йде про трипільців, яких відкрив теж український археолог, але аматор Вікентій Хвойка.
Мода на археологію якраз панувала в тому далекому 19 столітті. І в тренди потрапив такий собі чоловік, що не мав профільної освіти, але був настільки наполегливим, що з допомогою самоосвіти здобув всі свої навички. Вікентій Хвойка народився на території Чехії, яка входила до складу Австрійської імперії. Його родина мала шляхетське походження.
Сам він всього лиш закінчив комерційне училище. Це як зараз загальноосвітня школа, що включає старші класи. Пізніше він переїхав на територію України, зайнявся археологією та зробив кілька цікавих відкриттів, зокрема Кирилівську стоянку на території Києва, а також рештки поховань зарубинецької археологічної культури. Але найбільшим його відкриттям стала трипільська культура.
Це відкриття внесло Вікентія Хвойку, який був аматором, у підручники історії, а його унікальне відкриття проноситься з покоління в покоління. І ми зараз на уроках історії в 5-6 класі згадуємо про цю унікальну трипільську культуру. Але що ж з нею сталося? І, до речі, чим же унікальна ця трипільська культура?
В ті далекі часи вони будували величезні поселення, володіли технологією створення хат-мазанок, які подекуди мали навіть два і більше поверхи. Унікальною є кераміка трипільців, неперевершені розписи, якої є вже частинкою українського культурного коду. Разом з тим, цей загадковий народ не залишив по собі жодних писемних пам'яток, які допомогли б нам встановити те, як же вони самі себе називали. Проте трипільці стали настільки сильно асоціюватися з українською культурою та історією, що дехто їх навіть охрестив предками сучасних українців. Хоча це насправді не так.
Трипільці зникли таким же загадковим чином, як і з'явилися. Проте історики, аматори, професійні науковці, археологи, реконструктори вирішили реконструювати трипільське поселення. І цю реконструкцію можна побачити навіть у наш час. І зануритися у ті далекі-далекі часи, коли на українських землях були лише перші примітивні цивілізації. Ну, а що ж чекає в цій сюжетці на нас далі? Які ще відкриття робили українські археологи, як професіонали, так і аматори? Наступне відкриття врятувало майбутнє цілої людської долі. Тож давайте поговоримо, як це вдалося.
Кургани, кургани і ще раз кургани. Це те, що можна часто побачити, подорожуючи Україною. Саме ці могили стародавніх кочових царів подарували майбутнім поколінням унікальні пам'ятки, зокрема скіфське золото, яке просто є безцінним.
І унікальне відкриття, яке зараз вивчають на уроках історії України, зробив Борис Мозолевський.
Його вважали в радянські часи безперспективним науковцем, істориком, археологом, адже його біографія була, м'яко кажучи, неблагонадійною. Але так склалося його життя, і таку цікаву деталь підкинула в його життя доля, що це перевернуло не тільки його власне життя, а й в цілому українську історичну науку. І зараз це грандіозне відкриття ми вивчаємо в школах. Як же так сталося? Чому Борис Мозолевський, їздячи на відверто безперспективні розкопки, зміг відкрити таке, що досі захоплює подих у всього світу? Тому зараз я вам розповім про знахідки в курганах, похованнях давніх-давніх кочовиків на території України.
Недовіру в радянської влади він мав від самого дитинства. Це було пов'язано з його батьками, яких совок відносив до класових ворогів. Ще в далекі 1930-ті роки, коли відбулася масова та примусова колективізація, радянська влада боролася з так званими куркулями, заможними селянськими родинами, котрі своєю працею змогли зібрати для себе статок. І батьки Бориса Мозолевського були саме такою родиною. Життя перед сином класових ворогів поставало безперспективним.
В підлітковому віці хлопець для себе обирає, ви не повірите, oh my God, військову кар'єру і вступає до спецшколи воєнно-морських сил СРСР. Він її закінчує і йде далі кар'єрними сходинками в радянській армії. Але у 1956 році відбувається скорочення кількості військових в Радянському Союзі, і Борис Мозолевський залишається без роботи і мусить шукати собі щось інше.
Після цього майбутній археолог цілих 10 років працював звичайним кочегаром разом з Василем Стусом. Паралельно, без відриву від роботи, він закінчив філософський факультет Київського національного університету імені Шевченка. Далі на нього чекала наукова робота, він став редактором в журналі «Наукова думка», але після того, як до влади в СРСР прийшов Леонід Брежнєв, Мозолевського звільнили з редакції. Він опинився під загрозою репресій. Мозолевський пішов працювати позаштатним співробітником Інституту археології Академії наук Української РСР.
Тоді археолог розуміє, що його може врятувати лише якесь грандіозне відкриття світового значення. Але як же це зробити, якщо його відправляють переважно на якісь безперспективні проєкти?
Але безперспективними вважали кургани. І, як виявилося, даремно.
Під час розкопок кургану Товста могила Мозолевський випадково натрапив на безцінний скарб – золоту пектораль з унікальним тваринним орнаментом.
І тут він розуміє, що в його руках опинилася пам'ятка світового масштабу. Але що робити, щоб її хтось собі інший не забрав? Тут Борис Мозолевський придумав, як викрутитися. Він одягнув цю пектораль собі на шию, прикрив старою тілогрійкою, ще одягнув інші частини одягу і таємно провіз пектораль до Києва. Неперевершена історія, правда?
Далі він показав її Олесю Гончару, який допоміг йому організувати зустріч з першим секретарем ЦК КПУ Петром Шелестом. Там неблагонадійний археолог її представив.
Ця золота пектораль справді допомогла Борису Мозолевського. Його поспіхом от заднім числом зарахували на посаду молодшого наукового співробітника до Інституту археології Академії наук Української РСР. Також йому дали трикімнатну квартиру та премію у 500 карбованців. Хоча існує така історія, що Мозолевського змусили цю премію віддати на підтримку фонду миру. Ну, одним словом, я випадково прочитав таку думку, як готував матеріал до цього відео. Далі Мозолевський захищає кандидатську дисертацію, пізніше очолює цілий відділ, що займається дослідженням скіфських курганів. Ну і зрештою його життя пішло вгору. Але на фінал я підготував для вас щось дуже-дуже цікаве. Це історія про те, як пересічний рибалка під час риболовлі зробив от чисто випадково грандіозне археологічне відкриття. І ця пам'ятка зберігається на Запоріжжі, і її можна навіть побачити.
Одного разу неподалік острова Хортиця під час риболовлі місцевий рибалка випадково виловив меч, який одразу ж взялися досліджувати науковці із заповідника Хортиця. Виявилося, що він був залишений у воді ще в далекому X столітті. Науковці навіть припустили, що він міг належати князю Святославу, котрий загинув 972 року в битві з печенігами. Сам же меч місцевий рибалка Сергій П'янков віднайшов у 2011 році. Зараз археологічна пам'ятка знаходиться в музеї козацтва на території Хортиці.
А археологія водночас надзвичайно загадкова і дуже цікава наука, яка допомагає віднайти ті речові пам'ятки, які приховала під собою земля, природа, час. І археологія допомагає науковцям, історикам зробити справді грандіозні відкриття, які проливають світло на життя наших предків. І багато речей, віднайдених археологами, допомогло нам побачити ті далекі часи і зрозуміти, як жили наші пращури. Загалом, українська археологія може здаватися на перший погляд безперспективною наукою. Але коли ми дивимося на ті унікальні пам'ятки, які можуть відкрити археологи і подарувати нам, я назвав би пересічним людям, які приходять в музей, щоб подивитися та відкрити для себе щось нове. Знаєте, насправді, так, я маю історичну освіту, я викладач історії, але, зрештою, попри те, що маю певну дотичність до історії, так само, як і ви, йду в музеї, щоб подивитися на ті грандіозні археологічні відкриття, адже їх роблять науковці-археологи, за що, на мій погляд, їм варто віддати значний респект. Ще така історія, яка трапилася в українському історичному науковому світі, це підрив Каховської ГЕС. Так, це величезна трагедія, яка забрала безліч життів. Проте, коли зводили Каховське водосховище, то під ним затопили величезні площі, які могли б дослідити українські археологи. Це так званий Великий Луг, де розміщувалося аж цілих 5 запорозьких січей козаків. І туди після осушення водосховища вирушила навіть археологічна експедиція національного заповідника Хортиця, того самого, де існує реконструкція Запорізької січі. І знахідки навіть там зараз експонуються. І якщо ви колись будете в Запоріжжі, то неодмінно завітайте і подивіться на власні очі. Це справді вражаюче. Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласочка, не забудьте його підтримати своєю вподобайкою. А також підписуйтеся на мій канал, якщо хочете бачити більше цікавого, корисного контенту про українську історію, саморозвиток українського світу та відеоігри. Але відеоігри пов'язані з історією. Адже моя любов до історії проноситься через усі сфери мого життя. І через викладання, і через мій блог, і через дозвілля.
Ну а з вами, як завжди, був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі в наступних відео.